Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Вересень та жовтень – це традиційно час збору врожаю моркви та буряка. Середньостиглі сорти починають копати вже наприкінці серпня, початку вересня. Пізньостиглі, починаючи з середини вересня та у жовтні. Але багато що залежить від сорту культури, погоди, графіка внесення підгодівель та інших факторів. І зараз я розповім, коли краще за все копати моркву та буряк у дві тисячі двадцять п'ятому році за місячним календарем. Дам найкращі дні у серпні, жовтні та вересні. Календар складено для усієї території України за київським часом. Щоб не втратити врожай, щоб він добре і довго зберігався, треба вірно вибрати день. Він має бути погожим та сухим. А ще важливу роль відіграє фаза місяця і знак зодіаку, в якому він перебуває. Особливо, якщо ви плануєте тривале зберігання цих коренеплодів. Отже, копати коренеплоди краще за все на спадаючому місяці. У цей період вони максимально поживні та смачні. Ще важливо викопувати їх в особливі знаки, які забезпечать добре тривале зберігання та збереження максимуму поживних речовин. І зараз я дам усі найкращі дати за місячним календарем для викопування моркви та буряка на зберігання та на їжу. Тож, дати у серпні. сімнадцяте та вісімнадцяте серпня – це спадаючий місяць у Близнюках. Рекомендовано викопування моркви, буряка та збирання іншого врожаю на тривале зберігання і на насіння усіх культур. двадцять перше та двадцять друге серпня, спадаючий місяць у Леві. Цей знак є дуже сприятливим для збирання на тривале зберігання усіх культур, включно з викопуванням моркви та буряка, а ще збір коренеплодів на насіння. Наступні дати у вересні – дев'яте та десяте вересня, спадаючий місяць у Овні. Коренеплоди, викопані у ці дні, будуть смачні, придатні для тривалого зберігання. Рекомендован збір на зберігання усіх культур. Цей знак дуже сприяє тривалому зберіганню врожаю. тринадцяте та чотирнадцяте вересня, спадаючий місяць у Близнюках. Рекомендовано викопування моркви, буряка та збирання іншого врожаю на тривале зберігання і на насіння. сімнадцяте, вісімнадцяте та перша половина дев'ятнадцятого вересня, спадаючий місяць у Леві. І це теж дуже сприятливим для зберігання усіх культур, включно з викопуванням буряка та моркви, а також збір коренеплодів на насіння.
Наступні дати у жовтні – десяте та одинадцяте жовтня, спадаючи місяць у Близнюках. У ці дні рекомендовано викопування буряка, моркви, збирання іншого врожаю на тривале зберігання і на насіння. Друга половина чотирнадцятого жовтня, п'ятнадцяте та шістнадцяте жовтня, спадаючи місяць у Леві. Ці дні є дуже сприятливими для збирання на тривале зберігання усіх культур, включно з викопуванням буряка та моркви, а ще збір коренеплодів на насіння. Щоб овочі довше пролежали, копати коренеплоди потрібно в суху погоду, ліпше за все ввечері. Морквина і буряк удень ще накопичують цукор. Бадилля потрібно видалити відразу, викрутити руками або обрізати, інакше коренеплоди почнуть швидко в'янути. Далі овочам потрібно дати обсохнути годину-дві, а потім очистити від землі. Далі моркву і буряк ми розкладаємо в темному, але провітрюваному приміщенні на добу, а далі відправляємо у льох чи підвал. На зимівлю кладіть великі та щільні плоди, без ушкоджень, без хвороб і, звісно, не підгнілі. А дрібні овочі, криві та пошкоджені, переробляємо або з'їдаємо найближчим часом. Я бажаю всім вдалого врожаю моркви та буряка і їх подальшого зберігання.